Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Соледар, що заважає деокупувати місто Соледар, які є перепони, щоб повернути Соледар, звільнити від росіян. Закритий шлях, багато горя, дуже сильно багато горя. Проте ворог ослабне, його наступ, його ця агресія ослабне і шлях відкриється. Так, це добре. Так, дійсно, Соледар буде деокуповано і повернеться в Україну. Ворог буде взятий в оточення. Угу. Використали, ну, прийде така сильна підтримка, допомога. Це з неба допомога для військових України. І якась буде використана військова така хитрість. І ворога буде взято в оточення, він буде зненацько так от розбитий. Ну і працюють зрадники. Заперечую повністю. Ось негатив, що заважає деокупувати Соледар. Заперечую повністю. Прошу вищі сили, допоможіть звільнити місто Соледар від росіян, від російської окупації. Ну, тут все хорошо. Прошу, допоможіть нам, будь ласка.
Заперечую повністю всіх зрадників, всіх колаборантів, закриваю їм роти, більше не можуть робити на ворога, більше не може ніхто наживитися на стражданнях українців, буде так. І прошу відновити владу в Соледарі України. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Так, ворог буде відступати, а по собі лишається сильно замінована територія. Ці вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть якомога швидше деокупувати Соледар. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть якомога швидше деокупувати Соледар, звільнити місто від російської окупації, повернути всю територію Україні і прошу, допоможіть нашим військовим України, захистіть їх від е, ворожої агресії, від мін, бомб, снарядів, дронів, всієї можливої агресії. Прошу зламати, зруйнувати всі шляхи і плани ворожі, всі дороги зруйнувати, щоб вони не могли отримувати зброю, щоб в них не було змоги обстрілювати наших військових і заважати звільняти Соледар. Більше ніяких перешкод для військових України немає для звільнення Соледару. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи дороги для звільнення. Де буде звільнено повністю Соледар. Буде все сказане здійснено. Прошу допомоги. Так, відкриється шлях. У ворога е, має згаснути оце їхня агресія, оці сили, як наче в них вже не буде. Буде так. Дякую за увагу.